Всім привіт! З вами я, Старий Банкір, і вашій увазі буде запропоновано два ролика моєї участі у подіях біля Лаври. Події біля Лаври повністю співпадають з тематикою мого блогу, тому, відповідно, я не міг там не бути. В кінці першого ролика буде деяка підсказка, якщо буде комусь не зовсім зрозуміла текстовка транспаранту, то там буде підсказка по його тексту. Рухаємося далі в суспільній трансформації України.
Чорненька тоже така. Гарно симпатично чорненька. Я думаю, що впечатлительность такое. Зажимай. До второго пришествия. Все дуже добре. Ну, схоже ж чи ні? Ну, чорненька голова. Ну, чорненька. Ну, все одно чорненька. Ну, чого? Красенька личико, чорненька. Даже
Спілкуватися з ними більшість людей зразу перехрещує. Традиційно небагатослівні віряни та священнослужителі УПЦ МП. Наробила там поганих речей, незрозуміло що, але я підозрюю, що віряни УПЦ МП хочуть сказати, що це комісія знищила ось так буквально вмить ось ці приміщення. Хоч самі віряни туди увірвалися, ось бачите, знищили вхід, ось цю таку ширму, вона як ніби виломана, тому що все. Про що розкажіть, про що ви з вірянами тут намагалися спілкуватися?
Вони в кадр. Вони питають, чому ми їм забороняємо молитися. Я кажу, вам ніхто не забороняє молитися. Стоять тут люди проти того, що УПЦ МП веде вже скільки років веде брутальну протиукраїнську діяльність. Вони кажуть, яку? Я їм перечислю те, що в Києво-Печерській лаврі переховуються терористи, як Рафаель оцей бразилець. Гіркін свої роки набирав з УПЦ собі агентуру. І І таких вчинків з боку УПЦ є, ну, можна перераховувати і перераховувати.
А пускай будет.
Люди в це не вірять, вони хочуть чути молитву. Ну, хай, будь ласка, хай чують.
Я понимаю, что сейчас.
Ну.
Як ви називаєте?
А?
Як вас звати?
Костя.
Я вибачаюсь, можна, будь ласка?
Ні,
Треба акум поміняти.
ми перервемо нашу трансляцію на кілька хвилин, мусимо змінити акумулятори у техніці.
Інтерв'ю дати і заспівати пісню, і сказати свою думку по поводу цієї ситуації. Ви ж попросите від усіх людей.
Давайте я вас тоді запитаю вашу думку, а співати будете то там пізніше, добре?
А чому? Я вже співав телеканалам.
Ну то це ж не є концерт, правда?
Ні, чого концерт? Це дуже важливо.
Скажіть, що ви тут робите і як ви, от ваше бачення, так?
Наші душі не мали інакше, як тільки зняти крила, що лікують думи життя, яких ми всі хотіли, наші душі не мали інакше, як тільки зняти кайдани кляті. Світ не вартий часу на життя, якщо існують небезпечні ідіоти, що змушують страждати всі життя, що варті втрати замість тих, хто від ракет злітає в попіл. Доля нам не для вас життя подарувала, доля є думи, душі до серця зігрівати, а вони спостерігали з сторони, як буває кожного з нас, рахуючи гроші за газ. Наші душі не мали інакше, як тільки зняти кайдани кляті. Дякую.
Угу, дякую.
Можна, будь ласка? Можна я скажу ще останні слова?
Та все, ви
Я потом, давайте, не мешай.
Я перевожу православні групи.
А ось текст транспаранту, з яким я виходив під лавру.